Робочі моменти. Тут воєнним. Вещи, фліски, такі балаклави. Теплі, флісові. Це памперси. Дорослі, до речі. Взуття. Лампочки. Пледи. Сухарики. Тут готуємо посилку для переселенців. Там в них і животні є, і люди, і діти. От готуємо. Та-да-да-да. А, Олексію, що ви тут робите?
Разбираю ваши посылки, заказы. Он телефон мені соседи подарили. Спасибо їм. Дай їм Бог здоров'я.
Они не подарили.
А вони дали на время.
Они сказали, что на следующей неделе заберут.
А, да? Ну це ж СБУшники забрали всі телефони, всі планшети, всю техніку, в якій хранилися переписки, просьби воєнних, малозабезпечених, інвалідів, все забрали. Я тепер от восстанавливаю там по чуть-чуть ваші прохання. У мене просьба, от бачите, ви мені пишете: "Олексій, я про себе напоминаю". Це хорошо, що ви про себе напоминаєте. Якщо я не відкриваю повідомлення, це говорить про те, що я до нього ще фізично не добрався. Коли я відкриваю повідомлення, я починаю його вже пакувати. І ще одне. Пожалуйста, если комусь надо корма для котів, да, для котів, обращайтесь.
Паштети там.
Да, дальше.
Паштети Кошачьи.
Да, вермишелі, це ми зараз оце забезпечимо малозабезпеченням, які просили. У мене дуже багато медикаментів. Вова, покажи, будь ласка. Ось отут у мене і комбігрипи є, і анальгіни, і хлорексидіни, і гліцисетон є. Если кому надо, ребята, обращайтесь. Да, і ще одне велике прохання. Кому надо отака штука, я не знаю, що це.
Це дитяча паста.
Ну, по картинці судя, це дитячі пасти такі.
Ну, типа Макарони.
Да. Значит, можете обращаться. Если надо кому таке питание, не стесняйтесь, обращайтесь. 068 3 одиниці 54 91. Це на Telegram. Берете, пишете адрес нової почти, що надо, сколько надо і куди надо. Оце все, що ви бачите, ось покажи його. Це все уходить пацанам. Сахар в кубиках, чаї. Це через тиждень у мене приїжджають, забирають.
Хлопці, які їдуть до військових. Це говорить про те, що скільки б мене не тримали під домашнім арештом, сам процес волонтерства не останавливається. І як би власть не питалася навредить військовим, нічого в них не вийде. Поки Оскер топче землю, поки все це буде туди їхати. Будемо допомагати всіми силами, які б препятствия власть не давала. Я говорю власть, тому що ГПУ, СБУ, МВС, суди — це власть. Це сьогодні власть. І вони, крім того, що арештовувати, держать під арештом, вони, блядь, більше ні на що не способні. Ну ні на що вони більше не способні. Помогти армії? Ні, украсти це, пожалуйста. Матраси денег. Нічого. Закончиться війна, поговоримо. З кожною крисою, яка нас преслідувала, з кожною крисою, яка мене держить під домашнім арештом, з кожною крисою, яка держить волонтерів в СІЗО, з кожною крисою, яка військовим придумає СЗЧ і держить їх по СІЗО, з кожною гнидою будемо балакати після війни. А пока работаем, помогаем. Ребята, пожалуйста, долучайтесь. Треба кошти, треба на заправки, треба на відправки, тому що все це я оплачую. Номер карточки, все є у мене на Фейсбуці, є в Телеграмі, є в Інстаграмі. Сьогодні о 23:00 или о 22, я вже забув.
22 ти казав.
О 22:00 на Фейсбуці я буду в прямому ефірі. Є дуже багато цікавих тем для розмови. А ви готуйте до мене запитання. До перемоги.